Ми знайшли з Аллою дуже цікаве кафе. А чому так? Тому що на будинок схоже. Зверху от такими ще прикрашено світлом. І навіть є піар-код. Ось таке. Місце щасливих моментів. І вирішили спробувати тут какао, як завжди, наше улюблене, і якісь смаколики. Тому місце таке чудове. Весна, завтра Пасха. І ось тут пасочки, дивіться, на такому приємному місці стоять ось такі чудові пасочки. Прикрашено світлом, тому завітали, не могли пройти мимо. Ну і взагалі веранда. Алла, це ж просто веранда, а так уже шикарно все.
Ну, считай, на террасе на даче, да?
Та да? Ой.
Крыша, крыша есть, дождь не капает, все красиво, все, все чудово.
Супер! Мені ще подобається, як в тебе е, прийшла думка <laughs> речі свої при, прилаштувати. У мене ось тут така колона, я поставила туди, а в тебе отам крючок. А тут, мабуть, повинні бути квіти ось на такому, ну, мабуть, іще й буде все літом, так? М-м, Алла, який сьогодні наш день?
Причудово. Причудово, тут дуже гарно.
Це для нас відкриття. Ой, ну що, чекаємо на гаряче какао.
Так, ми чекаємо на какао. Какао, на какао. І у нас ще е, відео, так, дивитись.
Снікерс. Так.
А це у нас комплімент від флориста. Так, так, так.
Тетяни. Супер.
Ну, взагалі-то віддали вже флориста.
Від Алли, а, Аллочка, це, це твоя.
<laughs> Це вже я робила, це вже я робила. Да, моя робота.
Ну, творчість просто. За...
Моя вже робота, так. Так.
А ось там знаходиться саме приміщення. Всередині трошки е- світло таке, ну, чудово, вечірнє. Бо вже вечір, а у нас ще продовжується день, так?
Так, у нас дівчачник сьогодні, так?
Сьогодні чекаємо на какао, будемо кайфувати. Вау!